Всім привіт, друзі! Рада бачити вас на своєму каналі. Мене звати nyannochka Кім, і сьогодні для вас буду знімати третю частину. Це Поклик Прип'яті, тому будемо розпочинати і поїхали!
У ніч на 26 квітня 1986 року реактор четвертого енергоблоку Чорнобильської АЕС був зруйнований через потужний тепловий вибух. Підхоплений вітром радіоактивний пил частково випав на території СРСР, лишив вогнище випромінювання в Європі і навіть досяг берегів Америки. Наслідки аварії виявилися настільки серйозними, що уряд Радянського Союзу був змушений провести термінову евакуацію прилеглих населених пунктів. Заражені території у радіусі 30 кілометрів від станції перетворилися на суворо охоронювану зону повного відчуження. Після зведення залізобетонного саркофага над зруйнованим енергоблоком експлуатацію ЧАЕС було відновлено. Наявність потужного джерела енергії і відсутність населення дозволили створити на закритій території комплекс секретних лабораторій. 10 червня 2006 року зону раптово осяяло нестерпне світло. На мить запанувала повна тиша, і було видно, як у небі випаровуються хмари. Потім пройшов страшний гуркіт, здригнулася земля. Більшість військових з охорони периметра миттєво загинули. 2007 рік. Учені дотепер не можуть дати переконливих пояснень тому, що сталося. Експедиції незмінно закінчуються трагедією, а нечисленні вцілілі розповідають про тварин-мутантів, які відзначаються дивовижними здібностями. 2009 рік. На території зони відчуження за різними оцінками присутні від однієї до трьох сотень неврахованих осіб. Ці люди називають себе сталкерами і займаються в основному пошуком так званих артефактів, аномальних утворень, за які можна отримати чималі гроші. 2010 рік. Попри розташовані на периметрі кордони, сталкерство набуває дедалі більшого розмаху. Але досліджено лише околиці зони. Спроби проникнути до її центру зазнають невдачі. У 2012 році сталкер на прізвисько Стрілець розкрив таємницю випалювача мізків, потужного випромінювача, здатного зруйнувати розум людини, і відключив його. Потому сталкери ринули до центру зони. Одні шукали легендарний клондайк артефактів, інші – не менш легендарний виконавець бажань.
З огляду на нові умови, Рада національної безпеки та оборони України ухвалила рішення про негайне проведення спецоперації «Фарватер». Користуючись заздалегідь складеними картами аномальних полів, десятки військових гелікоптерів з десантом на борту взяли курс на ЧАЕС. Але, незважаючи на ретельну підготовку, операція завершилася провалом. Жодна з машин на базу не повернулася. Для з'ясування причин провалу операції до зони направлено співробітника СБУ майора Дегтярьова, в минулому досвідченого сталкера. З невеликим запасом провізії, автоматом та рацією для зв'язку із центром він розпочинає свій шлях у глиб зони.
Вау, оце була історія. <laughs> Що я можу сказати? Прикольно. Так, скат 5, дослідити місце падіння, дослідити місце падіння. Дослідити місце. Чекайте. Ага, то це у нас карта зліва виходить, да, як звичайно. А кнопки в мене, я так розумію, не настроєні. Да. О, тут, до речі, є одразу це все. Вау, як тут все прикольно, прикольно. Блін, наче як перший раз це все <laughs> зайшла. Дивлюся. Так, це ще й можна їжу тут використовувати на F4, блін. То взагалі супер, друзі, блін. Так, це в мене, я так розумію, від цього протигаз. Де там? Ага, на П. Ух ти ж, нічого собі. Так, чекайте. Це все карта. Да-да-да, це все карта, це вся карта. Чекайте, щось вона не дуже велика. Хоча, в принципі, нормальна така карта. Я думала, вона там буде як в цьому. Ну що ж, туди і підемо. Можливо, по дорозі когось зустрінемо. Так, цю штуковину я можу поки що прибрати.
Прибери ствол, тоді поговоримо.
Да, точно. Інший достала. Льоня Боцман, здоров був, брате. Ей, стой, стой, стой. Може, в тебе щось спитати хочу?
Ну, привіт.
Так. Так, де тут найближчий табір сталкерів? Зараз покажу. Все, можеш дивитися у свій КПК. На загал це старе цебро зветься Скадовськ. Так, підскажи мені щодо одного діла. Питай. Тобі щось відомо то про ті гелікоптери, що впали? Бачив я один, не схоже було, щоб він падав, та якісь проблеми в них явно були. Метеляло його так, знаєш, добряче, поки він не сів на це. Ага, плато, котре на півдні затону. Ех, добре було б глянути, що там. Чи не вижив, бува, хтось, то тільки як туди дістанешся? З іншого боку, балакають, наче Ноєві, який на психобаржі. Шлях туди якраз відомий.
Угу. Так. Хочу про дещо в тебе спитати. Питай, хто б міг запропонувати роботу, де можна знайти артефакти. Ну, роботу, я думаю, це... А, хоча ні. Може, спитаєшся в Гонти? Цими днями з його групою така історія була. Недавно в Затоні з'явилася химера, а за нею пройшов Гонта зі своїми хлопцями-мисливцями. І почали вистежувати цю тварюку. Вистежували, а потім група розділилася. Одного хлопця терміново послали шукати кубло кровососів. І сталося так, що коли вони знайшли химеру, людей не вистачало. Тому вони взяли із собою одного сталкера на прізвисько Сорока. Не знаю, як слід, що вже там сталося, але кажуть, що той Сорока, який пішов з ними, як побачив химеру, так одразу втік. А Гонта та його хлопці ледве відбилися. Одного із них тварюка серйозно зачепила. Тож їм зараз конче потрібні досвідчені люди. Химера ж он досі десь по околицях гасає. Добре. Так. Гаразд, заводь, тут все спитали, наче чим зараз добре. До зустрічі.
Слухаю тебе.
Зірочкою позначаються. Це у нас ще хтось, да?
Оно старший стоїть, то ти до нього звертайся.
А, він не балакає. Окей, так. Шлях на Скадовськ. Ага, то у нас ось тут, да? А тут у нас ще аномалія котел. Це тут? Да. Аномалія якась знаходиться, хочу глянути. Ох, ніфіга собі. Ото аномалія. А чекайте, що в мене тут є взагалі? Ні, ну є тут одна штучка така. Ну, але не будемо ризикувати, напевно, я думаю, підемо далі. У нас земснаряд. Окей, ну підемо по прямій, там вже, я думаю, доберемося до нашої бази сталкерів. І все буде окей. Да. А он ще якісь... Чи то воно і є вже? Чекайте. Бандити чи що?
Со всеми вопросами вали до боса. <laughs>
Так, добре. Вони тут радіоактивні, да, напевно? Можна якось обійти тут, чи що? Так, то синя полоска, то моя радіація, вона ще й пише рівень, чи що? Да, походу, да.
Оп, ступила трошки. Ага, серце, все зрозуміло, наче. Йой-йой-йой. Оп. Нічого собі база. Так. Зробимо ось так. Тепер можна дістати зброю. Чи мені наверх якось потрібно добратися? Ага, он воно де. Так, ну прикольно придумали хлопці. Вау! Я знайшла вхід. Знайшла.
Слышишь, тут это, Султана, короче, дело до тебе есть.
Ух ти.
Ну, привіт!
Вже якесь діло мене звуть. Ой, корч, сталкер, хочеш заробити? Що треба робити? Розумієш, я сховав хабар у Запоріжці, раптом бабахнув землетрус, машина пішла під землю. Подивився, наче і дістати її можна. Та, розумієш, там мутантів цих снорків чорно. Не повіриш, контролера не боюся, а до снорків відразу. Нічого з собою вдіяти не можу. Якщо дістанеш контейнер з кодовим замком, хабар поділимо по-чесному. Добре, домовились. Так. До зустрічі.
Ну, привіт!
Здрастуй.
Зараз відемо...
Попутного вітру!
кажу.
Як то кажуть, ласкаво просимо на борт нашого болотного криголама.
Зараз візьмемо всі завдання. Та й чому б і ні? Так, це, я так розумію, торгаш їхній. Борода. Новачок тут, нічого, притерпишся. Сам знаєш, зона учитель твердий. Я Борода. Тутешній бармен. Як будуть питання, підходь до мене. Так, є робота для мене. Дещо є. Кілька сталкерів бачили вночі світання на земснаряді. Дивно навіть для цієї місцевості. Підеш перевірити? Добре, перевірю. Так, добре. Що в нього тут є? Ну, поки таке собі. Так, викид почався, до речі.
Чого нудитися, мужики?
Оп. Алкоголь. Вітаю.
Слышишь, тут это, Султана, короче, дело до тебе есть.
Кастет, вільний сталкер.
Якщо тобі перетерти, що надо, он пахан.
Султан. А, запоминай, я султан. Все, що тут происходить, я чи контролюю, чи скоро буду контролювати. Хоч добре жити, робота й на мене. Не хочеш, будеш жити плохо, отак. Хе. Цікаво він сказав. Чекайте. Бандит, він бандит, ні. Поки що не цікавить.
Живі будем. Пересічемся.
Так, це одного діла.
Ага, розкажи про себе, розкажи про аномалії, про викид. Ну, то зрозуміло, в принципі, так. Оп, їжа. О, глухар. Привіт, сталкер.
Учить досвідчений сталкер новачка, як воно в зоні жити, як що робити, щоб у неприємній ситуації не вкрутитися із пробок.
Не хочеш заробити і водночас допомогти табору? Що ти можеш запропонувати за роботу? Є одна справа, зникло кілька сталкерів, ніхто про них нічого не чув, але днями одного знайшли.
Старий сталкер такий нерозумний. Хіба тобі певний? Та звісно, що тебе зараз застрелю.
На тілі жодних слідів насильства, але крові в ньому ані краплі.
Щоб не каркав.
Тіло оглядав Тремор, він би точніше зміг розповісти. Коротше, зрозуміло, то кровососи. Я перемовився із Данилою мисливцем, і він пішов на пошуки лігва, і з того часу від нього нічого не чути. Що я маю робити? Потрібно знайти лігво та за можливості відшукати сліди Данила. Справа небезпечна, але заплачу добре. Як згоден? То згоден. Добре, значить так, я маю на прикметі два місця, потрібно їх перевірити. Координати одного з них я скину на твій КПК, мені треба залагодити ще пару питань. Потім я піду перевіряти інший варіант, як щось довідаюсь, зв'яжуся. Так.
Музична пауза.
Добре, домовились. Так, зараз цей викид ще пережити, скільки ми вже тут взяли всього, да? Де воно тут все знаходиться? Так, це ось тут, ось тут, ось тут. Ну, майже в одній і тій зоні. Ось тут буде
Усе, хлопці, викид, Богові дякувати, закінчився. Сподіваюся, ніхто не постраждав.
дивне явище знайти джерело світіння на земсаді.
Облизло, закінчуй уже, сволоч. Холодно. Такого, щоб ніс шибав.
Так, тут буде ось це найближче. Тут світло вимкнуло і в грі. Хоча щось таке горить. Так, зі світлом зараз, друзі, реально проблеми. Не встигаєш нічого не записати, нічого. Так, щось тут є? Ні, немає. Ну, давайте сходимо сюди, подивимось, що у них тут є. О!
Ну що, є щось?
Сич. Потрібні товари, інформація. Чи, може, це ти хочеш продати інформацію мені? Це бандит. Що в нього такого? Скільки у нас 2500? Не буду нічого купляти в нього поки що.
Давай, давай, не затримуйся.
Так, це я, виходить, сюди вийшла.
Здоров.
Технік. Кардан. Оце ти правильно зайшов. Підладати пушку справа потрібна. А якщо прихопив з собою пляшечку другу, то я тобі її будь-яку модифікацію влаштую. Хоч парашут на дробовик пришию, як треба.
Так, не знайдеться для мене якась робота. Оце, будь ласка. Мені потрібні інструменти, а часу на пошуки немає. Техніка штука така, постійно уваги потребує. То якщо ж принесеш правильного залізяччя, я тобі покажу, що воно справжня модернізація. Ну і зрозуміла річ, копійчину другу на тому матимеш. Домовились, щось пошукаю. Інструменти, принести інструменти Карданові. Ух ти, тут і інструменти є, тут ще й спати, якщо не помиляюсь, можна. Є горілка, будеш? І що це дасть йому? Цікаво. Ну, потрібно буде якось спробувати. Так, не те. Да, єдина горілка, можливо, ще знадобиться. Так, ну тут більше, так розумію, нічого немає. Тут спати. Тут пусто. Я не знаю, коли краще спати, і взагалі, де в мене, скажімо, якась штуковина, щоб вимірювала, коли мені спати, коли ні. Чи, можливо, воно так тут не працює? Угу. Так, ну наче тут подивилася все. Тут ще щось є. Ух ти, ну тут бандит. Бандити у них тут обжилися, да? Тут вихід. Так, добре. Тут нічого немає. Тут вихід. Так, спритник. Вітаю, я спритник. Зазвичай до мене звертаються по унікальну зброю. Рідкі моделі, прототипи, іменні пушки та ще й елітне спорядження. Останні зборки захисних і бойових костюмів. Кожна річ перевірятиметься мною особисто, тому якість гарантована. Так, зробити замовлення, досі відповідь на пару питань. Угу. Ні, поки що не хочу.
Привіт, брате. Ну як, дізнався щось про сороку?
О!
Та де вже не питав.
І ще щось.
Усе до одного місця.
Краб.
Взагалі жодних чуток, наче й не було його ніколи.
Цей мерзотник ще пожалкує, що втік.
Ух ти.
Я слухаю.
Трішки. Так,
Нічого, потерпи. Доктор сказав, уже за пару днів бігати зможеш.
Тремор. Вітаю, потрібна допомога.
Поки давай відлежуйся, сил набирайся, ще стануть у нагоді.
Глухар сказав, ти оглядав тіло одного із зниклих сталкерів. Як вважаєш, сталкер вбив кровосос?
Гоу, сталкере! Є до тебе питання!
Оглядав. Як і всі інші тіла, жодна істота, крім кровососа, не здатна висмоктати з людини усе до останньої краплі. На тілі ознаки нападу саме кровосос, якого ще висновку можна дійти. Так, Розкажи про себе. Я медик, хірург за фахом. Хоч підтвердження, скажімо, якщо треба, зможу зробити операцію на головному мозку. Однак ніхто тут поки не звертався із подібними проханнями. Зараз я в основному просто польовий лікар, але свою справу я знаю дуже добре. Так, тут можна ще й медичну допомогу тобто попросити. Зараз подивимось, то є здоров'ям, та мені тоді, вочевидь, потрібна негайна путівка до моргу. Добре, до зустрічі. Я так розумію, тут може з нами щось статися, там, да? Прикольно.
Так, прощавай, прощавай.
Ну, не прикольно взагалі, але цікаво, щось новеньке. Гонта. Мужик, ти сороку бачив? Знаєш такого, ні? Тож, якщо зустрінеш того гімнюка, можеш зі спокійною совістю вліпити йому кулю в довбешку. А якщо довідаєшся, де він знаходиться, і повідомиш мені, за мною буде перед тобою борг. Ух ти, чим він йому вже не угодив? На яку мозолю тобі сорока наступив? Та підійшов до мене якось і каже, хабар, мовляв, свій не може через контролера забрати. А в мене у групі якраз не вистачало однієї людини. Наш слідопит Данило пішов в лігвище кровососів вистежувати. Ми й вирішили, допоможемо сороці з хабаром та візьмемо його із собою на полювання. Четверте. У нього ж клопоту іншого не було, як стояти на варті біля лігвища та подати знак, коли з'явиться химера. І що далі? А далі ця сволота сорока втік, і хабар прихопити не забув, і свій, і наш. Коли химера перед нами раптово з'явилася, і ще той сюрприз був. Гармата оно просто не встиг зреагувати. Ну а хто б там встиг? От мені й довелося не звіра бити, а групу захищати. Зрештою, я химеру хоч і підранив, вона все рівно встигла краба ціпонути і втекла. Тиждень жорстокої підготовки до біса. Так, добре. Якщо зустріну сороку, обов'язково повідомлю. Так, за мною не заіржавіє. Все, я йому пір'ячко, то повисмокую. Добре, до зустрічі. Бідний краб. Так, ну тут вже все, наче ходила. Там сорока, там ще хтось. Сорока. Так, добре, ну наче все. Можемо піти. Почнемо з якихось таких найближчих, та що ж таке, завдань. Так, знайти. Угу.
Не знаю, де ту сороку шукати. Дивне явище знайти джерело світіння на земснаряді, так. Підемо сюди. Зробимо сейв. Так, як би тут обійти? То в мене болт. Що тут таке в мене? А, ніж. Ось це болт. Окей, будемо шукати. Прикольно виглядає. Таке щось новеньке. Так, а тут бандити, в них нічого немає. Оу, кабан. Блін, да їх тут двоє. Троє! Наздоганяють. Так, а з них тут нічого не підбирається, да? Та ні, навряд чи. Напевно, так не працює. Добре. Так. Зробимо сейв. Побігли далі. Угу. Ось тут та штука, я так розумію, да? Така величенька. Так, потрібно якось нам туди пройти. Що тут аномалії всякі, що тут так світ? Да, якісь аномалії будуть. Оп. Можливо, знайдемо якийсь артефактик цікавий. Ага, десь пищить. Десь там. Всередині. Так. Механізм заблоковано всередині. Цікаво. Тут що у нас? Угу. Радіація б'є, туди не запригнути. Окей. Бачу якісь труби. Може, щось тут є? Десь там точно артефакт, але я не розумію, де. Напевно, не там точно. Окей. Ой, ні-ні-ні. Сюди я точно не піду. Може, якось обійти ось там потрібно було, я не знаю. Як ж тут обійти, та? По болоту не дуже хочеться.
Може тут якось пробігти. Ух, зняло трошечки. Да, тут щось є, але як туди потрібно якось туди потрапити. Тут ще спуск є, блін, але... Ага, тут є дробина. Такс, наче якось потрапили. Все бачу, бачу. Радіація велика. Величезна. Ух, зашкалює. Ага, все, знайшли. Чудово. Все, будемо його нести назад. Де тут можна вийти, блін? Так, походу, з іншої сторони можна буде вийти. Тю-тю-тю. Ой. Блін, перелякав. Вобла, братику, слухай, тут артефакт є один цілющий, мені конче потрібен. Друг кінчається, ліки не допомагають. Я той артефакт із першого разу дістати не зміг, до газировки вляпався. То ти часом його не бачив? Ну, як то так важливо, тоді тримай. Так. Спасибі, брате, вік то не забуду. Дивне явище розповісти бороді про артефакт. Бувай. Ну добре, то як людині потрібно, чому би ні? О, сталкери з'явилися. Хто ж як він побіг. Добре. Зробили добру справу, як то кажуть, і пішли тепер доповідати.
Слухай, з усіма питаннями до головного.
Зі всіма питаннями до головного. Зараз будемо все йому розповідати. Ой, знову собаки. А! Ой, кажу собаки. <laughs> Кабани. Ні, ну це не дуже класно на них витрачати патрони. То можна і зарізати, блін, що я? Його різанина. Стой, кажанчик. Ох, йой. Та все. То взагалі фігня. Такс. Стоп, стоп, стоп. Де я є? Ось тут я є.
Так, у мене радіація там, да? Ще потрібно використати. F3. F3, і яка тут у мене аптечка? Ага, бинт. Поки що хай буде так.
Сухогруз Скадовськ, місце безпечне.
Оп.
Тож зброю сховай.
Чудово. Так, безпека на першому місці.
Ну, прийшли ми сюди, ну то й що?
Де він там є?
Теж мені центр зони.
О!
Артефактів на дві дулі, а різної погані мені там отакого.
Борода, диви, що я знайшов на старій посудині. Годиться?
Ага, то він спеціально так.
Так, чудна штука. Ніхто таку раніше не приносив.
Ох, як не хочеться мені за кабаном сьогодні.
Ось, маєш за роботу.
Еге, ну як буде ще робота, знаєш, де мене знайти.
От би вдома опинитися.
Ну, здоров був.
Ніфіга собі.
Яким вітром тебе на нашу посудину?
А, то ти.
Розповідай.
Розумієш, мені потрібні бабки, і, між іншим, не менше, ніж тобі.
Я бачив, як тобі віддали артефакт, який я знайшов. Пробачте, я всі розборки не втручатимусь. У мене все просто. Приніс артефакт, отримав гонорар. Сам знаєш, правила зони, будь уважний, довіряй та з острогою гав ротом не лови. Та якщо тобі потрібна постійна робота, звертайся, мені артефакти часто замовляють, оплата буде більш ніж пристойна. Так, ну добре. Я тепер зрозуміла. Так. А я ось довірилась, виходить.
Молодюль, треба ж таки.
Ну добре.
Учора Прип'ять бачив, отакого от, на власні очі.
Добре, бувай.
Сказав би хто місяць тому, ні за що повірив.
Так, вітаю. Вирішив встановити мене за дурня? Так, ти і правда дурень, <laughs> а дурнів навчати треба. Нічого, світ тісний, а зона тим більше. Ще зустрінемось. Ну-ну. Такс. Розкажи мені розкажи про артефакти під замовлення. Я маю великих замовників за межами зони.
А я ж думав, ковтати лише випромінювач.
Так, час від часу вони за... Які артефакти тобі потрібні?
Тут тобі одразу і клондайк артефактів, і виконувач бажань.
Око сніжинка. Я дістану око, я дістану сніжинку.
Дурень. Це ж треба, який дурень. Ну знаєш же ж вдачу свою паскуду.
Сніжинку, око, не знаю, там дістану. Бувай.
Артефакти, еге. Самі стежки не хожені, тварюки не ходять.
Так, от якщо йому потрібна буде
Слухаю тебе.
Знайдеш артефакти?
допомога, то ми наступний раз будемо мати на увазі.
Заглядай, подивимось.
Так, ну що ж, друзі.
Здрастуй, сталкере. Ну, хай щастить.
Друзі, на цьому ми будемо завершувати наш випуск. Всім велике дякую за перегляди. Не забувайте підписуватися, ставте лайки і також залишайте ваші коментарі. Сподіваюсь, вам сподобався цей випуск. Бажаю вам гарного настрою, бережіть себе і своїх близьких. І до зустрічі, друзі!